І знову я повертаюся до вирівнювання тіла в динаміці. А сьогодні саме хочу поговорити про взаємозв'язок хребта і тазу. І це дуже складний взаємозв'язок, дуже цікавий. Але зараз саме про візуалізацію. Сьогодні двадцятий день, і поговоримо саме про хребет і таз. Відчуєте легкість, точно вам скажу. Діліться в коментарях, пишіть про свої відчуття, пограємось. Тож, е- уявіть, що дуже потужний промінь чи якась струна тягне вгору ваш лобковий симфіз. Ось таким чином. І вона натягнута вгору і по діагоналі. Спробуйте відчути, як це. Спробуйте відчути, що ця струна трошки підіймає ваш таз, передню частину тазу вгору. І прогуляйтеся з цим відчуттям. Давайте перейдемо тепер на хребет. А, направте увагу зараз на шийний відділ, саме на середину шийного відділу. І уявіть, що там знаходиться дуже потужний прожектор. І тепер ви можете заплющити очі. Уявіть, що цей прожектор світить перпендикулярно вашій осі, тобто горизонтально. Якщо це не так в вашій уяві, налаштуйте прожектор так, щоб він, він а, світив горизонтально. Тепер перенаправте увагу на середину грудного відділу. Нехай там теж буде прожектор. Налаштуйте його таким чином, щоб він світив також горизонтально. І те саме це ваш поперек. Коли ви налаштували поперековий прожектор, направте свою увагу одночасно на всі три прожектори, які є в вашому хребті. Нехай світ буде паралельний один одному. Потужність світу буде однакова. Сформуйте такі образи. Погуляйте з, так, з такою уявою, а також із струною, яка тягне ваш лобковий симфіз. Діліться вашими відгуками, бо вони будуть точно. Гарного дня!